У Миргородській громаді третього листопада розпочався опалювальний сезон. Частина споживачів централізованого теплопостачання вже отримала тепло у своїх помешканнях. Як зазначив керівник теплосервіса Микола Собівчак, комунальне підприємство має сімнадцять котелень. Однак через нестачу працівників та необхідність залучення фахівців із інших структур запустити всі об'єкти одночасно технічно неможливо.
На даний момент запущено шість котельень великих. Ще залишилося нам дві котельні із великих, і далі будуть міні-котельні, які знаходяться в окремих домах. Я і мої фахівці сьогодні прикладемо максимум зусиль, щоб тепло поступило в кожну домівку. На протязі сьогоднішнього святового дня і не тільки святового дня ми будемо намагатися, і я думаю, ми запустимо всі котельні, які в нас є, щоб наші люди там отримали тепло в свої домівки.
За словами Миколи Собівчака, цей запуск опалювального сезону став найскладнішим за останні три роки через обмежені ліміти постачання газу. Водночас директор комунального підприємства підкреслив, що при підготовці до сезону було враховано можливі ризики, зокрема відключення електроенергії чи перебої з газопостачанням.
Ми готувалися до цього, і я думаю, що зробимо все для того, щоб наші люди, наскільки це буде можливо, користувалися нашими послугами, щоб людям було комфортно проживати в своїх домівках. В цьому році підприємство дуже багато вклало власних коштів, допомога донорів, допомога міської ради. Дуже багато ми зробили по теплопостачанню. Заміна котлів, заміна горілок, заміна одної котельні повністю на модульну котельню. Це перша котельня, з якою нам прийдеться працювати.
Також сьогодні планується запуск модульної котельні, яка працює в автоматичному режимі. Особливість котельні в тому, що вона сама повинна регулювати температурні показники. Після запуску котельні комп'ютерну наладку при різних температурних режимах будуть здійснювати впродовж наступних двох днів.
Наладку технічну можна зробити всього обладнання, але те обладнання, яке потребує газу, ми не можемо ні літом, ні весною взяти газ і перевіряти ці котельні. Ніхто нам не дозволить взяти газ, щоб ми просто там робили наладку цих котлів і всього остального. Сьогодні працюють разом з нашими фахівцями фахівці з Києва, де ми купували ці котли. Завтра будуть працювати, де ми купували горілки і все остальне. Ну, будемо сподіватися, що це принесе економію газу, якого в нашій державі, на жаль, на всіх не вистачає.
Триває також робота зі встановлення твердопаливної котельні за адресою Ігнатенка шість.
Підприємство з того часу, як отримало цю модульну котельню, воно ні одного дня не зупинялося. І якщо сьогодні там, наприклад, не працюють люди, це не значить, що ми не працюємо. Ми ждемо проект, технічну експертизу, зроблена геологія, геодезія, це все зробилося вже. Якщо все буде добре, може на кінці цієї неділі ми почнемо встановлювати цю котельню.
У комунальному підприємстві «Тепловосервіс» зазначають, що попри складні умови запуску, підприємство робить усе можливе, аби мешканці Миргородської громади отримали стабільне та безпечне теплопостачання якнайшвидше.